Ніхто від Меріл Стріп такого не очікував. Це був перший раз, коли вона настільки вийшла з себе і стала розв'язною, брутальною і комічною.
And then as for underwear, underwear-wise, this devil wears nada.
У цьогорічному випуску Saturday Night Live вона відкинула звичне амплуа. Акторка, яку звикли бачити в серйозних драматичних ролях, зненацька зриває маску святої і подарувала глядачам себе іншу – комічну, іронічну, а головне – живу. Вперше з'явившись у сатиричному форматі Saturday Night Live, Стріп блискуче зіграла не просто роль, а певну пародію на себе ж. Вона зобразила мати знаменитого персонажа Кейт Маккінон і навіть зробила помилку в репліці, що для гуру екранної майстерності щось недосяжне.
I'm used to being stuffed into closets, but it's usually when the guy's wife comes home late or something, or early or whatever. Anyway, so I'm
Меріл, яку звикли вважати недосяжним зразком акторської досконалості, навмисне руйнує цей образ і робить це з елегантною самоіронією. Цей скетч став хітом. Глядачі, які ніколи не бачили її в такому світлі, були в захваті. А акторка показує, що не боїться експериментувати.